Вітаю, шановні одинадцяті класи, і ми з вами сьогодні ще поговоримо про демографічну та етносоціальну структуру населення України, повернення кримських татар на історичну батьківщину та життя національних спільнот в Україні. Глибока економічна криза тисяча дев'ятсот дев'яностого — дев'яносто дев'ятого років викликала серйозні зрушення у складі населення України і загострення соціальних проблем. Перш за все, варто відзначити стрімке падіння життєвого рівня населення. Звичні за радянської часи гарантії з боку держави, надання роботи, стабільної зарплати, пенсії, матеріальної підтримки поступилися невизначеним і неприйнятним для більшості колишніх радянських громадян завданням щоденної боротьби за виживання. Економічний спад суттєво обмежив можливості державного бюджету для виконання соціальних зобов'язань. Виникали затримки з заробітною платою, пенсіями, стипендіями, різко упали реальні доходи працюючих. Обсяги зарплати, пенсійних виплат суттєво відставали від темпів зростання цін на товари та продукти харчування. Особливості заощадження громадян, особисті заощадження громадян, що вони зробили за часів ес ер ес ер, були знецінені і фактично втрачені. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році поточне споживання населення, їжа, послуги, житло, транспорт скоротилось до рівня кінця п'ятдесятих років. Гострі проблеми назріли і в справі охорони здоров'я. На початку дев'яностих років Україна була забезпечена медикаментами лише на тридцять-сорок відсотків, а медичною апаратурою на тридцять відсотків. Зріс рівень серцево-судинних, онкологічних та інших захворювань, знову набули загрозливого масштабу хвороби, які здавали, здавались би викоріненими, зокрема туберкульозу. Відбулося стрімке поширення ВІЛу та СНІДу. Падіння життєвого рівня громадян, фактичне припинення державного житлового будівництва загострило житлову проблему. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року розпочалася реалізація програми довгострокового фінансування спорудження житла для молодих громадян. Населенню почали надавати кредити на будівництво власних помешкань. Проте економічна криза дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року фактично зупинила житлове будівництво, а обсяги боргів населення за кредитами стали перевищувати державний бюджет України в декілька разів. Негативно вплинула на життя і народу України гостра економічна, екологічна криза, що вразила більшу частину території республіки. В атмосферу викидали тонни шкідливих речовин.
Падіння життєвого рівня людей, соціальні негаразди зумовили зниження природного приросту населення. Смертність почала перевищувати народжуваність. В Україні щорічно помирало на сто п'ятдесят тисяч осіб більше, ніж народжувалося. За роки незалежності населення України скоротилося з п'ятдесяти двох до сорока п'яти мільйонів осіб. Помітне зменшення народжуваності підвищує показник старіння нації і свідчить про збільшення питомої ваги старших поколінь порівняно із середнім та молодшим. На ситуацію в складі населення почали впливати міграційні процеси. Україна стала відкритою в межах існуючого права для виїзду, перебування і пересування через її територію іноземних громадян. У перші роки незалежності на рідну землю почали повертатися колишні їх, її жителі, які з різних причин опинилися за межами своєї батьківщини. Серед них і колишні військовослужбовці Збройних сил ес ер ес ер, і репресовані українці, які перебували на засланні, та депортовані народи. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — дев'яносто шостому роках в Україну з колишніх республік Союзу прибуло один і два мільйони осіб. Надалі цей потік значно скоротився. Водночас з України стали більше виїжджати. Як правило, це найбільш дієздатні та освічені люди. За останніми оцінками, за кордоном переб-, за кордоном перебуває шість і шість мільйонів громадян України. Переважно вони є трудовими мігрантами. Основна маса їх зосереджена в Росії, Польщі, Італії, Іспанії, Чехії, Греції, Португалії тощо. Помітна частина міграційних потоків пішла в Україну з країн близького та далекого зарубіжжя. Україна вперше за всю свою історію зіткнулася з такою проблемою, як масовий виїзд інозем... в'їзд іноземних громадян. За останні роки в Україну щорічно, в Україні щорічно оселяється на постійне проживання близько двохсот тисяч осіб, серед них і біженці. Першими почали подавати заявки на отримання статусу шукачів притулку представники афганської діаспори. Згодом основну масу біженців становили люди, які тікали з районів збройних конфліктів на території країн ес ен де. Крім вихідців із близького зарубіжжя, в Україну прибувають біженці з багатьох країн Африки, Південно-Східної Азії та Близького Сходу. Більшість використовують територію України як транзитну для того, щоб потрапити в країни Європейського Союзу. Потік емігрантів став серйозною проблемою у відносинах України з Є С. Крім того, на динаміку зміни населення впливають такі чинники, як нещасні випадки невиробничого характеру, травматизм на дорогах та злочинність. Від цих факторів Україна втрачає за рік від десяти до двадцяти тисяч осіб.
Всі зазначені зміни зумовили постановку на порядок денний негайного вирішення таких питань, як забезпечити зростання народжуваності, реформу пенсійної системи і соціального забезпечення та реформу системи охорони здоров'я. Перехід до ринкових економічних відносин і докорінна зміна принципів соціальної політики призвела до значних змін у соціальній структурі українського суспільства. Що найпомітніше, так це значне майнове розшарування. Водночас непомірно зростали масштаби бідності, яка охопила всі верстви населення, незалежно від професійних, технічних, освітніх та демографічних ознак. Повсякденним стало явище як безробіття, хоча офіційно зареєстрований показник безробіття був невисокий – декілька відсотків працездатного населення, але реально таких людей налічувалось набагато більше. Зростання бідності відбувалося за рахунок розмивання середнього класу. Люди із середніми доходами, що займають міцне становище в суспільстві. На сучасному етапі основою середнього класу є підприємці, високооплачувальні спеціалісти, частина науково-технічних працівників і службовців. З поліпшенням економічного становища відбувається зростання середнього класу. Проте він на сьогодні ще не є основою для стабільного розвитку України. Значні соціальні зрушення стали соціальною, сталої соціальної системи призвели до формування доволі помітного прошарку людей, який називається маргіналом. У народі більш поширена назва бомжі та інші. До цієї групи належать особи, які через різні обставини опинилися на узбіччі, узбіччі суспільства, втратили або втрачають зв'язок з його основними інституціями та відчувають глибокі деструктивні зміни свого соціального і психологічного стану. В свою чергу, Україна – це поліетнічна держава. За даними перепису населення тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Україні проживало понад п'ятдесят одна ціла чотири десятих мільйони осіб. Серед них більше тридцяти семи цілих чотирьох десятих мільйонів українців, одинадцять цілих три десятих мільйони росіян, чотириста вісімдесят шість тисяч євреїв, чотириста сорок тисяч білорусів, триста двадцять чотири з половиною тисяч молдован, двісті дев'ятнадцять тисяч поляків, сто шістдесят три тисячі угорців, сто тридцять чотири тисячі румунів і представників інших народів. Всього в Україні проживає близько ста тридцяти національностей, народностей та інших етнічних груп. Особливістю національного складу України ще з повоєнних років було те, що частка українців у загальному числі населення впала з сімдесяти шести цілих восьми десятих відсотків в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році до сімдесяти двох цілих шести десятих відсотків в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Тоді як частка росіян за цей період зросла з шістнадцяти цілих дев'яти відсотків до двадцяти двох.
Збільшилась також кількість молдаван, вірмен, циган в Україні. Водночас чисельність деяких національностей зменшилась, особливо євреїв, на двадцять три і два відсотки. Верховна Рада схвалила в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Декларацію прав національностей України, в якій проголошено, що держава гарантує всім народам, національним групам, громадянам, які проживають на території України, рівні політичні, економічні, соціальні та культурні права. Держава гарантує всім національностям право на збереження їхнього традиційного розселення і забезпечує існування національно-адміністративних одиниць, а також бере на себе обов'язок створювати належні умови для розвитку всіх національних мов і культур. Важливе значення в консолідації українського народу має проголошене державою зобов'язання гарантувати всім громадянам вільно сповідувати свою релігію, використовувати свою національну символіку, відзначати свої національні свята, брати участь у державному житті. Українська держава своїм законодавством забороняє дискримінацію громадян за національною ознакою. Це особливо закріплено і в Конституції України в статті одинадцять. У національній структурі особливе місце посідає російськомовне населення країни. Переважна більшість його представників народились в Україні, соціалізувались в двомовному середовищі та певною мірою сприяли цінностям української культури. Україна створює сприятливі умови для розвитку та функціонування мов і культур інших народів нашої країни. Погіршення соціально-економічної ситуації для більшості населення та відокремлення від Радянського Союзу, по суті, призвело до багатьох проблем, що спричинило настрої зневіри і ідеалізації старого, доброго і забезпеченого часу. Після першого року самостійності у зв'язку з різким погіршенням матеріального становища п'ятдесят два відсотки опитаних уже шкодувало за ес ер ес ер. У суспільно-політичному житті помітну роль стала відігравати регіональний чинник. На твердих позиціях розбудови державності стояли західні області України. Проте вони, не маючи достатньої кількості виборців, не могли забезпечити тієї підтримки своєї політики, як це могли зробити Схід і Південь України. До реалій суспільно-політичного життя вперше додалися загрози цілісності української держави. Мешканці індустріалізованих і зрусифікованих Сходу та Півдня України набагато гостріше відчули наслідки економічної кризи і пов'язували їх з незалежністю. У південних Одеській, Миколаївській та Херсонській областях з'явилися провокатори, які намагалися поширити ідею автономії Новоросії. У східних областях поширювались ідеї економічної автономії Донбасу. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року цю ідею підхопили і донецькі страйкарі.
Учасники руху закарпатських русинів відкрито обговорювали статус Закарпаття як вільної господарської зони в складі України чи включення Закарпаття до складу Словаччини. Найбільшою ж небезпекою для збереження цілісності України стали події в Криму. Через ряд особливостей Крим виявився найслабшою ланкою української адміністративно-політичної, соціальної та національної структури. Насамперед спрацював господарський чинник. Крим був пов'язаний із союзною економікою багатьма закладами оздоровчо-курортного профілю, куди щоліта їхали на відпочинок мільйони радянських туристів і відпочивальників. Тут розташовувались деякі підприємства з обслуговування мілітарного сектора, Чорноморський флот, протиповітряна оборона, об'єкти космічного призначення. Їхні працівники природно турбувалися про своє майбутнє в мирній Україні. тридцять відсотків населення Криму становили військові та цивільні пенсіонери з родинами, які віддали радянській вітчизні свої найкращі роки, а тепер очікували від неї гарантованої забезпеченості старості. Наприкінці вісімдесятих років відбулася масова репатріація на батьківщину кримських татар, що посилило соціальні проблеми та загострило міжетнічні відносини з проросійським населенням Криму. Тут майже непохитними зберігались свої позиції місцева партійно-державна номенклатура, яка залишалася червоною і проросійською. Адже шістдесят сім відсотків мешканців за переписом тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року були росіянами за походженням чи російськомовними. Живучи за радянськими історичними та світоглядними стереотипами, усі вони боялися насильницької українізації, і це вправно використовувала місцева номенклатура. До зміни адміністративно-політичного статусу Криму місцеві сили провокували і поведінка офіційних Києва та Москви. Якщо Київ виявляв надмірну терплячість, щоб уберегти край від виявів екстремізму, то Москва, сприймаючи це за ознаку слабкості, дедалі відвертіше підштовхнула кримчан до антиукраїнського виступу. Ось лише неповний перелік російських провокацій проти територіальної цілісності та суверенітету України. У січні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Державна дума Р Ф поставила на порядок денний питання про законність передання Кримської області України в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. А в травні тисяч-, визнала ухвалу про передань-, передання такою, що не має юридичної сили з моменту ухвалення. В квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року віце-президент Р Ф Руцький закликав кримчан до відокремлення від України. А у липні дев'яносто третього року Держдума Р Ф ухвалила постанову, де стверджувала, що українське місто Севастополь має російський федеральний статус. Таке грубе порушення міжнародного права засудила Рада безпеки О О Н.
У березні дев'яносто п'ятого року посольство Р Ф в Україні відрядило до Сімферополя консульську групу для видання мешканцям Криму російських паспортів. Консулів відкликали лише після різкої заяви Ем Зе Ес України. До початку тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у Криму сформувалися опозиційні Києву сили. З одного боку, його проти-, йому протистояла партійно-господарська номенклатура, очолена главою Верховної Ради Криму Багровим. З іншого, набрав сили блок російських націоналістів, що об'єднав частину місцевої інтелігенції, нових бізнесменів, пов'язаних з російськими підприємцями, та військових пенсіонерів. Якщо номенклатурники багровці мали на меті розширення самостійності Криму в складі України, насамперед вони прагнули отримати економічну автономію, то метою блоку російських націоналістів було сепаратизм і воз'єднання з Росією. Приводом до першої сутички став закон України про статус Автономної Республіки Крим від двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. У відповідь у травні Верховна Рада Криму затвердила акт про проголошення державної самостійності Республіки Крим і Конституцію Республіки Крим, яка проголошувала право Криму на самостійну зовнішню політику, власні правоохоронні органи та володіння всіма ресурсами. Верховна Рада України визнала всі ці рішення антиконституційними і зажадала скасувати їх. двадцять п'ятого вересня після тривалих переговорів було затверджено трив-, затверджено від, відредаговане обома сторонами Конституцію Криму як складової України. Замість заспокоїтись, кримські парламентарі вдалися до нових провокацій, визнавши державною мовою лише російську і ухваливши прапор автономії, подібний до російського. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Верховна Рада Криму запровадила посаду президента Криму. У виборчій кампанії боротьба розгорілася між представниками колишньої номенклатури Багровим і висуванцем від блоку «Росія» Меш... Мешковим. А у лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в другому турі перемогу здобув Мешков. Яскравий демагог, що пообіцяв незалежність, повернення до рубльової зони та жорстке придушення злочинності. У квітні дев'яносто четвертого року відбулися вибори до Кримського парламенту, на яких перемогу знову здобули прихильники блоку «Росія». Наступного місяця вони відновили травневий тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року сепаратистський варіант Конституції Криму. Мешков видав указ про підпорядкування йому силових відомств республіки, набрав особисту президентську гвардію, запровадив в Криму московський час. Головою кримського уряду він демонстративно призначив російського громадянина Сабурова. Верховна Рада України вже в травні дев'яносто четвертого року припинила дію всіх законодавчих актів Автономної Республіки, які суперечать законодавству та Конституції України. Проте кримська влада ігнорувала це рішення.
Користуючись ситуацією, російські морські піхотинці ще не поділеного на той час Чорноморського флоту ес ен де спробували зайняти кримську базу протиповітряної оборони української армії. Наприкінці травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року цьому перешкодило введення до Криму сил Національної гвардії України. Прихід до влади Мешкова та блоку Росія спричинив хаос в Криму. У Верховній Раді Криму розпочалися чвари за посади, пов'язані з доступом до приватизації державної власності. Не отримав Мешков підтримки і від керівництва Росії, яка дедалі більше турбувалась про справи в Чечні. На півострові розгорнулась кримінальна війна. Крим потрясли терористичні акти, замовні вбивства, перестрілки на вулицях серед білого дня. За рік було вбито понад двадцять бізнесменів, кримінальних авторитетів і політиків. Улітку тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року розгорівся гострий конфлікт між Мешковим та Верховною Радою Криму, оскільки той створював сприятливі можливості для приватизації насамперед для російських бізнесменів, на шкоду тим економічним і мафіозним колам, які привели його до влади. Кримський президент видав серію указів, якими максимально сконцентрував владу у своїх руках, розпустивши навіть Верховну Раду Криму. Тоді поміркована частина кримської політичної верхівки погодилась на переговори з Києвом. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року кримський парламент скасував посаду президента автономії та передав усю виконавчу владу голові уряду Криму Франчуку, а в листопаді дев'яносто четвертого року погодився узгодити закон автономії із законами України. У березні дев'яносто п'ятого року Верховна Рада України ухвалила закон про Автономну Республіку Крим. Водночас було скасовано сепаратистську конституцію. Уряд Кримської автономії був підпорядкований президенту України. Наприкінці весни дев'яносто п'ятого року Мешков утік до Москви, так і не понісши покарання за ці заворушення. Ну і ще одна проблема – це було повернення кримських татар на батьківщину. Скориставшись декларацією Верховної Ради ес ер ес ер про визнання незаконними та злочинними репресивних актів проти народів, підданих насильницькому переселенню і забезпечення їхніх прав від чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року багато кримських татар вирішило повернутися на батьківщину. На серпень дев'яносто першого року в Криму проживало сто сорок дві тисячі двісті татар, у дві тисячі другому – двісті сімдесят тисяч осіб. Через матеріальну скруту ще майже сто тисяч кримських татар залишалися проживати переважно в місцях виселення. З поверненням на батьківщину проблеми кримських татар не були вирішені. У Криму вони назрі-, наразилися на цілеспрямований саботаж процесу репатріації, який здійснювала кримська партноменклатура. До цього додалася і постійна нестача коштів, традиційна ознака кризової української соціальної політики.
До того ж, шовіністичні представники адміністрації півострова нерівномірно розподіляли надані кошти для репатріованих народів. Як наслідок, на одного татарина в середньому було розраховано в п'ятнадцять разів менше ресурсів, ніж на репатріованих вірмен, болгар, греків і німців. У такий спосіб адміністрація півострова спровокувала міжнаціональні суперечки між репатріантами, нерідко потурала кримінальним угрупованням, які намагались тероризувати татар. Через завищення цін на землю і житло в Криму та знецінення грошей майже сорок відсотків репатріантів не змогли отримати чи придбати власне житло. У багатьох з трьохсот новостворених поселень не було водопостачання, доріг з твердим покриттям, а в ряді поселень навіть електрики. Незважаючи на те, що сімдесят п'ять відсотків репатріантів повернулися в сільську місцевість, їм не віддавали землі, відібрані під час депортації, і всіляко перешкоджали отриманню нових ділянок. Як наслідок, на дві тисячі тринадцятий рік кримські татари на одну особу мали землі менш, майже втричі менше, ніж російські чи російськомовні переселенці. У критичному стані перебували і перебуває освіта кримських татар. За перші тринадцять років незалежності України в Криму було відкрито тільки тринадцять шкіл, які лише умовно можна назвати національними. За наступні десять років було відкрито ще дві кримсько-татарські школи. Це задовольняло потреби лише десяти відсотків татарських дітей. Майже немає кримсько-татарських дошкільних закладів. Один з них відкрив Бахчисараї Джемільов на кошти премії імені Фрітьофа Нансена, яку він отримав в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році від Верховного комісаріату ООН у справах біженців. Отже, кримсько-татарський народ має загрозу втратити рідну мову, а з нею і національну ідентичність. В Криму не діяв властивий для цивілізованого світу квотний принцип представництва кримських татар у виборчих органах місцевих рад, виконавчої судовій влади. Лише на виборах дев'яносто четвертого року, після загальнонаціональних акцій протесту, для кримського татару на одну каденцію було виділено чотирнадцять місць у Верховній Раді Криму. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році квот не надали, у дві тисячі другому татари вибороли сім мандатів. У Верховній Раді України кримські татари протягом декількох останніх каденцій представляють Джемільов і Чубаров. Небагато кримських татар представлено у виконавчій владі і інших суспільних сферах. Так, з двох тисяч працівників ес бе у не було жодного татара. У міліції з дванадцяти тисяч осіб кримськими татарами було менше сотні, а в прокуратурі лише три тисячі, три відсотки.
Декілька відсотками татар представлені в сферах охорони здоров'я та освіти. На сьогодні головна мета кримсько-татарського національного народу, про яку вони декларують, це повернення всього народу в Крим і відновлення національно-територіальної автономії в складі Української держави, перерваної окупацією Криму Р Ф у дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто, Україна багатонаціональна держава. На її території проживає представники майже ста тридцяти національностей. Усім громадянам, незалежно від їхнього національного, національності, гарантуються рівні права і свободи. Держава забезпечує вільний розвиток етнічної, мовної, культурної та релігійної самобутності усіх корінних народів та національних меншин. Створення цивілізованих міжнаціональних стосунків є важливим досягненням української держави. Складною етносоціальною проблемою для України стало повернення кримських татар на їхню історичну батьківщину. Ставлення до цього в української влади тривалий час було двояким. З одного боку, українська влада сприяла поверненню, а з іншого заперечувала можливість створення національної автономії і заплющувала очі на зловживання кримської влади, що в свою чергу зіграло як спусковий гачок в майбутніх подіях дві тисячі чотирнадцятого року. Домашнє завдання ви зараз бачите на екрані. Опрацюйте, будь ласка, і до зустрічі на наступному уроці.